Бажаю здоров'я, шановні українці! Передусім я хочу подякувати усім захисникам і захисницям нашого неба. Дякую вам, герої! Вісімнадцять з вісімнадцяти ракет збито. Тому і працюємо постійно над візитами, які принесуть ще можливостей, ще систем Patriot, IRIS-T, Crotale, Hawk, NASAMS. Знов і знов дякую і усім нашим партнерам у світі, хто допоміг нашій державі з відповідними системами захисту неба. Вчора ще ми домовились в Британії з Ріші, паном прем'єр-міністром, що працюватиме над коаліцією винищувачів, тренування, літаки, результати. Вчора ж це підтримав пан президент Франції Макрон, а сьогодні підтримав пан прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Хороший початок коаліції. Дякую усім. Проте важливо сказати ще одну річ. Ми маємо пам'ятати і те, яких зусиль вартує така зброя для України. Скільки часу, енергії, аргументів, зустрічей, інформаційної роботи дозволили нам будувати таку систему П П О. Це колосальна робота, я дякую кожному і кожній, хто до неї залучений на всіх рівнях. День за днем, місяць за місяцем наша команда діяла заради того, щоб у нас був захист неба. Колись ми чули, що Патріоти – це нібито нереально, а зараз ось вони, Патріоти. І це ще не все, що ми забезпечимо для України. Ми разом з партнерами України зробимо захист від терору максимально міцним. Сьогодні з самого ранку першим питанням після повернення із відрядження провів засідання Ставки. Були доповіді командувачів оперативних напрямків, главкома, урядовців, які відповідають за забезпечення оборони, розвідки. Дуже важлива доповідь генерала Сирського щодо ситуації на Бахмутському напрямку. Я дякую всім нашим бійцям там, кожному солдату, сержанту, офіцеру, які роблять надлюдські речі на цьому напрямку. Молодці, молодці усі. А особливо я хочу відзначити п'яту окрему штурмову бригаду, десантників вісімдесятки та воїнів п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Ваша сміливість, ваша рішучість та ваші успіхи у знищенні ворога – це надзвичайно важливо. Дякую. Таврійський напрямок, сімдесят дев'ятка, славетна сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада, артилеристи п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади, сімдесят четвертий окремий розвідувальний батальйон, сто шістнадцята окрема бригада територіальної оборони, сто двадцять восьма окрема гірська штурмова Закарпатська бригада. Дякую вам. Стійкість і влучність ваша зразкові.
Взяв участь онлайн у роботі саміту Ради Європи, що працює сьогодні в Рейк'явіку. Всі країни вільної Європи, сильні лідери нашої Європи. Подякував їм за підтримку нашої держави і закликав діяти разом і надалі на сто відсотків, щоб ми були захищені, вся Україна, вся Європа, увесь вільний світ на сто відсотків. Жодна ракета терористів, жодна гармата терористів і жоден шантаж терористів не повинні загрожувати свободі. Провів кілька нарад сьогодні щодо міжнародних заходів. Ми робимо все, щоб дати нашим воїнам ще більше можливостей, щоб зробити закінчення цієї війни нашою перемогою ще ближчим. Готуємо ще новини для України. Слава кожному нашому воїну! Слава кожному, хто допомагає! Слава Україні!